Вікторія мешкає у цьому дворі вже майже 7 років. Каже, проблеми із каналізацією тут були завжди.
У нас майже кожного півроку ця проблема. Забивається дворова каналізація. Потім після забивання дворової каналізації в нас забиваються придомові каналізації. Потім йде все в підвал.
Ось така річка із каналізаційних вод утворилася в одному із дворів Дніпра. Мешканці неодноразово зверталися по допомогу до міських служб. Відповіді на своє звернення чекають і досі. Каналізація затопила двір ще понад місяць тому, 2 грудня. Помітивши це, люди одразу почали дзвонити на гарячу лінію міськради. Але безрезультатно. На приїзд комунальних служб чекати довелося увесь грудень.
Перезванює міська рада, вам зробили це чи не зробили, ну ніхто нам не зробив. Знову заявку приймають. Ну, служби, такові як водоканал, ніхто не приїжджає.
А поки час минав, каналізаційні відходи почали підійматися вгору, просто до квартир жителів.
В унитаз. Сейчас она немножко ушла, эта вода, но вода здесь стояла и в ванной, и в унитазе.
Зараз вона трохи пішла, ця вода, але ввечері, коли люди прийдуть з роботи і почнуть користуватися, вона знову підніметься.
И на данный момент она ушла.
Повні ж люки води у дворі.
Но к вечеру, когда люди начнут пользоваться.
У цьому дворі знаходиться дві триповерхівки. Від проблем з каналізацією страждають мешканці кожної з них. Люди стверджують, стічні води вже почали стікати у колодязь із водопровідною водою, яка подається жителям.
Якщо, не дай Бог, якийсь там буде порив, ця вся брудна вода потрапить в наші крани.
Одразу після приїзду нашої знімальної групи до двору нарешті завітали співробітники комунальних служб. Каналізацію почистили. У КП «Дніпроводоканал» кажуть, засмічення каналізації було аж надто значне, тож його довелося чистити не один день.
Из-за того, что это был жесткий засор, аварию это устраняли несколько дней.
Через те, що це було жорстке засмічення, аварію усували кілька днів.
Вчера наконец-то получилось ее устранить.
Вчора нарешті вдалося її усунути, і так, бувають такі випадки, що через жорстке засмічення заливає цілі двори.
И да, бывают такие случаи, что из-за жесткого засора заливают целые дворы.
За словами представника Дніпроводоканалу, винні у проблемі самі ж жителі, бо елементарно, безвідповідально користуються своїми санвузлами.
Линия будет работать в штатном режиме до того момента, пока ну, конечно, будем надеяться, что никто ничего туда не выбросит, не смоет там.
Надалі лінія працюватиме у штатному режимі до того моменту, поки хтось щось туди не викине і не змиє річ, яка заб'є каналізацію.
У Дніпроводоканалі запевняють, усі заявки з гарячої лінії повинні розглядатися протягом доби. Чому цього разу на приїзд комунальних служб довелося чекати більше місяця, нам так і не відповіли. Валерія Малихіна, Сергій Озеров, Станіслав Сторожук. Новини 11 каналу.